Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Сільпо. Сьогодні покажу вам діючі акції на продукти. Приємного перегляду! Бонжур зі смаком чорниці та маскарпоне, полуниця з вершками. Ціна сорок п'ять гривень. Цукерки Мерсі Асорті двісті п'ятдесят грамів упаковка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Олія премія вісімсот п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Чіпси люкс зі смаком сиру та бекону п'ятдесят гривень. Спагетті чумак сімсот грамове шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Спагетті упаковка чотириста грамів тридцять п'ять. Вироби макаронні до бульйону тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок двісті п'ятдесят грамів. п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок локшина на яєчних жовтках. Пачка має двісті п'ятдесят грамів. М'який сир Філадельфія з травами сто сімдесят п'ять грамовий та вершковий вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Крем-сир оригінальний біло сорок дев'ять дев'яносто дев'ять сто вісімдесят грамів. Крем-сир з зеленню та прянощами також п'ятдесят гривень, сто вісімдесят грамів упаковка. Плавлений сир Лактіма безлактозний. Ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять сто тридцять грамів. Гауда п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, також сто тридцять грамів упаковка. Маскарпоне сімдесят три гривні сто грамів. двісті грамовий твердий сир чеддер сто дев'яносто дев'ять. Соус майонезний лагідний з гірчицею, а також соус майонезний з кетчупом. Ціна двадцять шість дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто грамів. Повна чаша майонез класичний сто шістдесят грамів, упаковка шістнадцять гривень. Салатний дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, триста сорок грамів. Чумак майонез провансаль тридцять шість, триста грамовий. Желе від премія ківі, ананас, малина та лимон. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, дев'яносто грамів. Лимонна кислота сто грамова двадцять чотири гривні. Дріжджі дев'ять дев'яносто дев'ять, сім грамів. Желатин п'ятнадцять грамів чотирнадцять гривень.
Ванільний цукор шість дев'яносто дев'ять. Кукурудзяна крупа двісті вісімдесят грамів упаковка, ціна шістнадцять гривень. Крупа зі спельти подрібнена п'ятсот грамова сорок гривень сімдесят дев'ять копійок. Пшенична крупа від Артек вісімсот грамів упаковка двадцять п'ять гривень. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять крупа вівсяна шістсот грамова. Кускус упаковка один кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Маш органічний чотириста грамовий сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Крупа горохова вісімсот грамова тридцять дві гривні двадцять дев'ять копійок. Сіль польська тридцять вісім, упаковка кілограм сто грамів. Олія рафінована майола п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Олія від премія півлітрова тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Велика банка сто дев'ять гривень, літра вісімсот мілілітрів. Кислота оцтова дев'ятивідсоткова вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Чай крупнолистовий чорний та зелений сто грамовий вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. двадцять п'ять пакетиків чай чорний вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Теа Момент фруктовий сорок п'ять гривень. Чай Батік ягідний цілунок тридцять п'ять гривень, двадцять п'ять пакетиків. Чай фруктово-трав'яний ромашка персик шістдесят п'ять гривень. Трав'яний вітамінний також шістдесят п'ять, п'ятнадцять пакетиків. Кава Якобс натуральна мелена та смажена двісті дев'яносто дев'ять п'ятсот грамів. Фруктова пастила двадцять п'ять гривень. Яблуко персик, яблуко груша гранат. Печиво здобне з кокосовою стружкою дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят грамів. Кава натуральна розчинна п'ятдесятиграмова сімдесят дві гривні. сто двадцять грамів сто сорок дев'ять, сто сімдесят грамів двісті чотирнадцять, триста п'ятдесят дев'ять гривень за триста грамів. Кава мелена експресо двісті п'ятдесят дев'ять, упаковка двісті грамів.
Акційний шоколад «Світоч» виграй мільйон на мрію та десять тисяч щодня. Купуй акційний шоколад, шукай код у середині та реєструйся на сайті. Три смаки в наявності. двісті сорок грамів та двісті тридцять п'ять, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Шоколад молочний з начинками двісті дев'яносто грамовий. Смак брауні та тірамісу сто сорок дев'ять гривень. Маленька плитка білого шоколаду п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Міленіум шоколад чорний з різними добавками. Ціна вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. Упаковка сто грамів. Печиво Хіт шоколадне двісті двадцять грамів, ціна сорок п'ять. Печиво біскотті американське зі шматочками глазурі сімдесят вісім, чотириста грамів. Milky Way сто тридцять дев'ять, сто вісім грамів. Крекер зі смаком сиру та курки гриль вісімдесят грамовий чотирнадцять. Вафлі Артек зі смаком пломбіру п'ятнадцять. Артек класичний двісті вісімнадцять грамів упаковка та смак пломбіру, ціна сорок гривень. Вафлі два смаки двадцять п'ять дев'яносто дев'ять з какао-кремом та з фундучним кремом. Молоко наше три і два відсотки жирності, ціна сорок сім гривень, дев'ятсот п'ятдесят грамів. Коктейль молочний зі смаком полуниці сімдесят дві гривні. Коктейль вершковий також сімдесят дві гривні дев'ятсот п'ятдесят грамів. Печиво Наполеон тридцять п'ять гривень. Кава Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів, упаковка сто двадцять дев'ять. Маккофе Арабіка сто чотирнадцять сто двадцять грамів. Печиво Марія класична, дві упаковки тридцять шість гривень. Майонез від Щедро триста грамовий сорок гривень. Вироби макаронні тридцять п'ять, тут чотириста грамів. Макарони Чумак завитки чотириста грамові, ціна тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Соус соєвий один кілограм, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Французька гірчиця та міцна українська сімнадцять дев'яносто дев'ять. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам смачних та вдалих покупок. Економте разом зі мною. На все добре!